Цього року ми багато говоримо про реформацію. Але щоб ти про неї не знав і не роздумував, ти також потребуєш реформації. Особисто. У сімейному житті, у бізнесових справах, у будь-якій сфері. Коли читаємо нинішній розділ десятий і одинадцятий книги Неємії, то бачимо, що народ займається реформами. Вони оновили свої стосунки з Богом, вони переосмислили, вони будують країну, сім'ю, громаду, і їм потрібні зміни. У декількох сферах ці зміни особливо були важливі для них. Читаємо з тридцятого тексту, вони заприсяглися діяти за законом Божим, даним через Мойсея, слугу Божого, і держати і виконувати всі заповіді Господа, Бога нашого, і суди Його, і Його закони. Найперша реформа – це повернення до Слова. До речі, вся реформація, яку почав Лютер, саме почалася з Біблії. І один з базових принципів стосується проголошення Біблії головним мірилом для життя і вчення. Ти потребуєш цю книгу мати головним мірилом. І тоді ти зможеш слухати Бога далі. А далі читаємо, вони зробили реформу у сім'ї. Не будемо віддавати дочок наших народам цього краю. Тобто сім'я має бути захищена духовно. Сім'я, в сім'ю не може бути допущено люди з чужими богами або безбожні люди. Це зруйнує сім'ю, а тому зруйнує церкву, зруйнує громаду. Далі читаємо, не будемо допускати продаж суботами крами всяку живність. Не будемо брати у святий день. Бог постановив, що шість днів треба працювати, а сьомий спочити. Це потрібно для тіла, для душі, для духа. Це потрібно для того, щоб вихідний день, щоб людина могла подумати про Бога, побути з сім'єю, відновитися фізично. Але в цей день часом є можливості для бізнесу, для заробітку. Вони вирішили захищати цей день. Бо для них сім'я важлива, для них Господь важливий. І читаємо ще одну річ. Вони постановили собі за закон, тридцять третій текст, давати від себе щороку по третині шекеля на потреби дому Божого, на хліби і на всякі інші справи. Якщо я належу до якоїсь громади, вона має свої споруди, свої витрати, то я потребую підтримувати для того, щоб все розвивалося і утримувалося. Я думаю, що ти знайдеш цілий ряд інших сфер так само, де тобі треба переосмислити. Так нормальне життя й вимагає переосмислення. Але для цього тобі потрібно насамперед Слово Боже, щоб ти розумів сфери, в яких мають прийти зміни. Благослови тебе Господь триматися Слова.